Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. У День незалежності України на площі Сонячного годинника у Шяуляї відбудеться захід «Нам не втомитися». Литва підготує шкільний проєкт для України. Товариський матч з футболу між литовцями та українцями. Жива музика та балетна вистава чотири три нуль вісім до Дня Незалежності України. Посилення адміністративного потенціалу Агентства з реконструкції та інфраструктурного розвитку України. двадцять четверте серпня – День Незалежності України. З цієї нагоди Український інтеграційний центр «Мальва» запрошує вас взяти участь в урочистому заході «Нам не втомитися» двадцять четвертого серпня о вісімнадцятій нуль нуль на площі Сонячного годинника в Шяуляї, вулиці Ежеро, двадцять чотири. О вісімнадцятій нуль нуль від міської площі дванадцятиметровий український прапор пронесуть на площу Сонячного годинника. Пронесуть прапор литовські стрільці «Перемога українці». На площі пролунає гімн, пройде концертна програма, у якій візьмуть участь як українці, так і литовці. На завершення флешмоб «Ланцюг єдності», ініційований Україною, який об'єднує українців, які проживають за кордоном, та мешканців країни. Литва за півмільйона євро підготує типовий шкільний проєкт для України, а також надасть триста тисяч євро на посилення адміністративного потенціалу Агентства з реконструкції України. Такі два нові проекти підтримки України були схвалені Кабінетом міністрів. Типовий технічний проєкт «Школа майбутнього в Україні» планується підготувати за двадцять місяців. Попередня кошторисна вартість проєкту – півмільйона євро. В протокольній постанові уряду зазначено, що запланований термін реалізації проєкту становить дев'ять місяців. Учасники проєкту для молоді «Іквеп Літувос» минулого четверга взяли участь у товариському матчі з футболу з литовцями, серед яких був і віце-мер Шауляю Юстінас Швегжда. Захоплюючий матч закінчився перемогою литовців, але запальні українці вже просять про матч-реванш. Завтра, двадцять четвертого серпня, о сьомій вечора у Шауляйському державному драматичному театрі відбудеться концерт живої музики та балету чотири три нуль вісім фестивальної акції «Шауляйські ночі тринадцять», присвячений святкуванню Дня Незалежності України, разом із композитором Ігназом Юзокасом, барабанним шаманом Гінтасом Гастевічусом та Етно. Всі виконання поєднує код чотири три нуль вісім, який, якщо встановити його в квадратики, дасть Азов. Цей легендарний батальйон захисників Маріуполя, більший за символ української боротьби. Це символ сили, свободи, честі, стійкості та нескінченої любові до України. Ці бійці є символом непереможності, і ця тема розвиватиметься у музично-танцювальній подорожі чотири три нуль вісім року. Цей твір – світова прем'єра, представлена Шауляйськими ночами.
Уряд Литви підтвердив, що Центральна агенція управління проєктами зміцнить адміністративні можливості Українського агентства реконструкції та розвитку інфраструктури в рамках проєкту, поділившись досвідом з українськими партнерами. Експертна підтримка у сфері державних закупівель та інших відповідних галузях надаватиметься відповідно до вимог методологічної Європейської комісії, заснованої на компонентах. Попередня вартість проєкту – триста тисяч євро. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі Etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina крапка вінскути собака etaplius крапка ел те. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!